As you fade away.
Привіт! Сьогоднішній влог для дизайнерів-початківців. Власне, для тих, хто хоче, збирається стати дизайнерами, і перед ним відкриваються якісь неосяжні джерела інформації, які дуже важко запхати в свою голову, які тяжко осягнути і, ну, дійсно розбігаються очі. Сьогодні ми попробуємо вкласти це все в якийсь порядок і зрозуміти хоча б частково, скільки всього необхідно осягнути для того, щоб розпочати свою кар'єру дизайнера. Отож, починаємо. Поїхали. Щодо освіти в дизайні інтер'єрів, це, напевно, найбільш важкий шлях, який потрібно пройти. Він, напевно, десь зрівнюється зі шляхом проходження освіти медичної. Я думаю, всі ми знаємо, наскільки це складний шлях медична освіта. Десь, напевно, схожий шлях має пройти дизайнер, особливо, коли дизайнер-архітектор. Чому, крім дизайну освіти, потрібно ще й бажано би мати ще архітектурну освіту? Ну або поглиблене архітектурне поняття. Справа в тім, що в архітектурі навчають дійсно дуже багато архітектурних норм, котрі є, як не крути, вони є важливі для дизайнера. Елементарні речі, котрі потрібно знати, це будівельні норми, наприклад, несучі, не несучі стіни, навантаження, які, е, які види перекриттів бувають, інженерні мережі, всі інженерні мережі, їх багато різних і по складності своїй, і по технологічності. Крім того, важливий момент – це є матеріалознавство. Адже без нього неможливо просто зробити хороший, якісний, практичний інтер'єр. Отже, кожен дизайнер-початківець мусить розуміти, наскільки складним оцей весь шлях проходження навчання, щоб в результаті отримати величезний багаж знань. Звучить це страшно, але давайте розберемось по порядку. Отож, ви починаєте свій практичний шлях. Напевно, ви закінчуєте свій курс дизайну інтер'єрів, і перед вами постає далі вибір, як займатися далі цим дизайном. Найпростіший спосіб, звичайно, піти на роботу до когось, займатися дизайном, ну, або по сумісництву, або в якійсь команді. В цьому є і плюси, і мінуси. Плюси, великі плюси є в тому, що ви, напевно, там наберетеся досвіду. Мінуси, звичайно, ті, що ви не будете заробляти достатньо коштів. Адже коли ви йдете в команду, ви просто будете отримувати звичайну зарплатню. А зарплатня, як правило, там і невелика. Вартує пожертвувати якийсь час своєю зарплатнею, своєю винагородою, Ради досвіду. Це дуже важливий момент. І я дійсно рекомендую, і сам так проходив декілька років такої своєрідної практики, паралельно вівши свої об'єкти. Оце було, напевно, найбільш круто, найбільш хороший симбіоз, власне, практики в команді і практики власної. Це дало змогу побачити всі різні, різні сторони, власне, цієї всієї професії. Чому? Зараз поясню. Справа в тім, що коли ви працюєте в команді або в якійсь компанії, вам не відкривають всіх карт. Ви бачите тільки певний відрізок своєї роботи. Ну, наприклад, візуалізація або там створення технічного проекту і так далі, або технічні креслення. Тобто ви займаєтеся переважно, будете займатися переважно якоюсь певною ланкою. І точно вам не будуть відкривати всі карти, а які карти? А власне ті, що спілкування з клієнтом, як з ним спілкуватися, це дуже важливий момент. Вам ще буде необхідно стати своєрідним психологом, щоб навчитися майстерно володіти переконанням клієнта, як же ж правильно вести взагалі розмову для того, щоб іноді акуратно достосуватися до того, щоб переконати клієнта піти за вашою ідеєю або за вашою думкою. Це, повірте, що це окреме мистецтво. І це теж дуже важливо вміти, вміти взагалі розмовляти з клієнтом, вміти підстосовуватися під різний настрій, стан клієнта. Це також дуже важливо. Повертаюсь до попередньої теми. Всі ці карти ви мусите поступово перед собою відкривати, і в такий спосіб ви будете бачити поступово, як формується вся ланка, вся галузь дизайну як такого. Отож, декілька років попрацювати дизайнеру-початківцю на якусь компанію – це супер. Якщо ми згадали за оці, власне, ланки в дизайні, давайте ми про них і поговоримо, тому що вони також є важливі. Про що потрібно загалом знати дизайнеру і до чого потрібно готуватися? Ціноутворення самого проекту. Я думаю, це найбільшої кількості проектантів загалом цікавить. Як же створити ціну, яка би влаштувала і клієнта, яка була би переконливою і для клієнта, і, ну, задовільною для вас. Також, як правильно, скажімо, подати сам прайс-лист клієнту так, щоб він, грубо кажучи, його підписав. Договір і умови договору співпраці. Повірте, що це також дуже важливий момент, на котрий вартує тратити свій час і за котрим вартує працювати.
Можливо, він може бути елементарно простим, в якому вказані як мінімум часові рамки і, напевно, якісь основні ваші засади, чому саме клієнт мусить, наприклад, за переробку, за корективи доплачувати кошти. Це важливий момент, який ви можете потім пред'явити перед клієнтом як свою умову співпраці. Адже клієнт і ви – це є дві сторони, ну якби дві незалежні сторони, які між собою якось об'єднуються на час співпраці, і обом вам мають підійти ваші, ваші умови праці. Я вважаю, що це важливо донести до клієнта весь масштаб створення дизайну. Ну, по-перше, це взагалі важливо, тому що сам процес надзвичайно масштабний, трудомісткий і часто є проблемою, проблема в тому, що клієнт сам по собі навіть не догадується, на, напевно, навіть на двадцять відсотків не догадується від ста, <laughs> наскільки багато роботи там в цьому проєкті. Ну, клієнт е, так собі думає, що програма все сама малює, що ми тут тільки клавіші деякі натискаємо і програма робить все сама за себе. Ні, так не є. Насправді ми вкладаємо все в цей проект, в кожен проект і інтелектуальну е, складову, і творчу, і, ну, банально це людину години. Це тобто час, котрий вам потрібно висидіти, а того часу маса. Крім того, поїздки на, поїздки на об'єкт, тобто авторський нагляд, це також час, вибір матеріалів – це також час, і ще дуже багато технологічних вузлів, зідзвонів. Банально, якщо порахувати, скільки годин ви потратите на дзвінки протягом всього процесу періоду дизайну інтер'єрів, то ви будете шоковані. Іноді це просто десятки або сотні годин. Це відзначається на, просто на, іноді на нервових зривах, тому що ви вже не можете терпіти свій, свою, свою телефонну трубку, тому що кожної хвилини іноді бувають е, якісь термінові дзвінки, там мені не виходить там щось там підшпаклювати, мені не виходить замонтувати шафу, а ну приїдь бігом на об'єкт, тому що там все валиться і так далі. Тобто ви стаєте реально зайнятою людиною. І попри ті всі дзвінки, вам потрібно ще вирішувати дуже багато е, дійсно проектних, ну, складних рішень. Я трохи відволікся. Отож, важливим моментом є ціноутворення. Крім того, співпраця з клієнтом, психологічний фактор – це дуже важливо. Наші знання і вміння проектувати загалом – це також важливо. Я вважаю, що також знання ескізування, вміння ескізувати банально просто на папері – це також є дуже важливий Е, важливий момент. Тільки в тому випадку, коли ви дійсно вмієте гарно рисувати хоча б, якщо не малювати, так, хоча б рисунок правильно відтворити, я думаю, то тільки тоді ви можете грамотно відчувати всі пропорції, всі оце золоте січення, ем, якусь, якусь композицію загалом, ви можете грамотно її відтворити. Оце, тож це важливо, все-таки вміти хоча б базово, але вміти рисувати. Швидко вміти працювати за комп'ютером. Це дуже важливе, важлива навичка, яку ви просто не можете ігнорувати. Отож, швидко працювати – це значить працювати з гарячими клавішами. Це значить створити самому собі з часом, створити певні алгоритми правильної послідовності там, відбудови об'єкту, аналізу правильного, що за чим ви маєте робити, ставити собі певні часові рамки, за які ви мали би, по ідеї, ну, якби вкластися в роботу з цим проектом. Повірте, що це дозволяє вам е, іноді замість шести годин працювати півгодини. Це буквально настільки відрізняється, ну, коли ви правильно організуєте свій робочий час. А відповідно, чим коротше ви робите, тим більше, більше об'єм ви можете зробити або просто більше відпочити. Це також важливо. Важливим моментом є саморозвиток. Це дуже важливий момент. І повірте, якщо ви самі не будете себе розвивати, замість вас цього не зробить ніхто. Вам необхідно розширювати свій кругозір. Тобто багато подорожувати, зауважувати постійно різні принципи, як твориться сам, сам дизайн. Тобто самі матеріали, з яких створений, конструктив, з яких створено, що було б необхідно і головне, яке було першочергове завдання, яке сприяло для того, щоб вийшов саме такий інтер'єр. Ну, тобто, насправді дуже багато є складових, поки ми отримуємо картинку, яка виглядає саме так. Це може бути там хол якогось готелю, це може бути там суперкрутий ресторан. Звідки він появився саме таким? Чому він крутий? Які ознаки його, щоб він став крутим? Це, напевно, певні матеріали, поєднання певної колористики, текстур, фактур і так далі, безліч різних моментів. І певний досвід певного дизайнера або архітектора, котрий створив саме так, зумів створити так, щоб це, ну, реально перло, <laughs> щоб це подобалося.
Якщо ви почнете з такого боку підходити до, до самоаналізу, ви будете просто досліджувати світ довкола себе, особливо крутий світ. Та? Для того, це, для того важливо, власне, подорожувати, або багато всюди просто, я знаю, ну, як мінімум Pinterest переглядати, хоча я не агітую за це, тому що це своєрідний, своєрідне і відволікання від своєї особистості. Ну, до речі, про це також. Напевно, для початку, для того, щоб набратися досвіду, вам просто потрібно почати копіювати. Це також важливо. Копіюючи, ви, власне, і набираєтеся досвіду. Ви розуміє, починаєте розуміти і аналізувати, звідки взявся хороший результат. І в такий спосіб ви набираєтеся різноманітного досвіду. Власне, досвід в чому полягає? В знанні матеріалів, в знанні стилістики, тому що кожен окремий стиль несе за собою певні засади, певні закони. Певні закони, котрі, без котрих стиль не працює. Ну, тобто, різні класичні стилі особливо, вони мають певні канони, по яких і створюється цей стиль. Це або різні там багети, або різна там ліпнина, або е, тафлі і так далі, і так далі. Дуже багато різних е, законів, там, чи навіть колористики, е, по якій саме створюється певний стиль. Чому це є важливо? Це, напевно, важливо тому, що ви пробуєте, робите десятки інтер'єрів, і з часом ви розумієте, що певні прийоми починають заходити. Вони починають подобатися людям, і люди це просто хавають. Вони це сприймають, значить, ви робитеся популярніші, потрібніші. Come on! Відрубався. Врешті з цього місця я зрозумів, що вирубався мій диктофон, відповідно, мікрофон не працював і пробачте, будь ласка, за якість звуку. Отож, досвід роботи, напевно, це головне, що необхідно для того, щоб ставати професіоналом. Де ви його можете набирати? Ну, напевно, все-таки просто кількістю зроблених проєктів. Напевно, найкраще, коли ви ці проекти будете робити просто самі. Самі, ну, мається на увазі клієнт і ви. Тому що тільки так ви зможете пройти всі за і проти, побачити всі, всі складні сторони роботи з клієнтом. І головне, пам'ятайте, що низька ціна, ну там дуже занижена ціна, зараз, крім того, свідчить про ваш, вашу некомпетенцію. Я не говорю за завишувати ціни, тому що насправді просто має е, виробитися такий алгоритм. З вашої, з вашим досвідом має рости ваша ціна. Ну, це правильно і логічно насправді. Колись в свій час я починав там з п'яти доларів за метр квадратний. Я ще колись квадратними метрами міряв, зараз трошки інакше.
І, власне, з кожним об'єктом я собі так постановив, що я буду піднімати ціну на один долар з кожним проектом. Власне, це було моїм індикатором, як просто психологічно доходити до якогось певного рівня. Якщо ви додивилися до цього моменту, значить вам дійсно цікава та тема. І я пропоную в наступному влозі, якщо вам дійсно цікаво, поговорити про ціну утворення дизайну інтер'єрів і, власне, як формується ціна, чи за рахунок вашого потраченого часу, чи за рахунок просто метра квадратного. Я можу це більш детально розповісти про це. Якщо вам дійсно цікаво, пишіть в коментах, тому що це дуже актуальна тема для кожного дизайнера. Ми можемо поговорити про те, як формується загальний бюджет, адже він складається не тільки з метрів квадратних. Ви також можете заробляти на супутніх різних ем, колабораціях і не тільки. Тобто, насправді є дуже багато моментів, на чому дизайнер може заробити. І повірте, що іноді е, ціна за метр квадратний далеко не є заробітком. Тобто є ще дуже багато супутніх моментів, які можуть повпливати на ціну. І ще один момент, який я пропоную розглянути, це самореклама, реклама на ринку дизайну інтер'єрів. Адже зараз, останнім часом, відкрилося дійсно, дійсно багато якісних, хороших бюро, котрі пропонують, ну, дійсно якісний продукт. І тому я пропоную поговорити, власне, на тему якісної реклами і з чого вона складається загалом. Важливим моментом також є власне середовище, до якого ви мусите прагнути. Середовище – це є ваш офіс або ваша студія, студія дизайну, наприклад. Ну, це, це, напевно, невід'ємний атрибут вашої діяльності. Справа в тім, що коли ви запрошуєте клієнта на вашу територію, клієнт себе почуває, ну, якби гостем, і в цьому випадку ви можете диктувати значно впевненішу ціну і, власне, вищу ціну, що також є важливо. В своєму бюро ви можете також зберігати різні зразки матеріалів. Також ви можете робити чудові презентації перед клієнтом. Це виглядає дійсно ефектно. Тобто презентувати свій інтер'єр, наприклад, на великому екрані. Крім того, ви завжди маєте під рукою мати там принтер хоча б А третього формату. У вашому бюро має бути стаціонарний комп'ютер, дійсно потужний комп'ютер, на якому ви можете в реальному часі проектувати прямо при клієнту, робити якісь певні зміни, ну, конструктивні зміни. Я, наприклад, часто так роблю, я сідаю з клієнтом і іноді якісь дрібні речі я прямо в реальному часі можу коректувати. Тобто перепланування можна зробити з ним, тим самим пояснивши йому, що, наприклад, так буде погано, а так буде краще, зручніше.
Іноді бувають такі ситуації, що це необхідно робити. І це дуже виручає, а ще плюс економить масу часу, аніж ви будете кожен раз надсилати йому певні пропозиції і очікувати на фідбек. Іноді це займає навіть кілька днів, а іноді навіть кілька тижнів оці фідбеки. А в такий спосіб ви економите дійсно масу часу, тому що ви сідаєте з ним прямо в, в реальному часі, коли ви вмієте швидко працювати. Ви робите, ну, ви робите чудову роботу, тому що ви прямо при ньому погоджуєте всі за і проти. Це, ну, дійсно економить супер багато часу. І наостанок, ви, напевно, мусите все-таки визначитися, в яких стилях вам хочеться працювати. Ну, як правило, зараз більшість людей переходить на сучасний напрямок. Але в загальному говорячи, це просто про ваше, ну, ваше зручне середовище, так? В якому ви маєте ставати професіоналом. Важливо, щоб ви просто почували себе зручно в конкретному стилі і його пропагували. Я вам щиро дякую за те, що ви так довго перебували зі мною. Пишіть в коментарях, яку саме тему було би логічно підняти на наступний влог. Я буду вдячний вам за коментарі, за підписку і лайк. Дякую вам за те, що ви зі мною. Тримайтеся. Па-па!
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms.